У мене навіть нема тіктоку, такий я старомодний.
Як ви ставитеся до критики?
Він так відкриває, у нього бронь від мобілізації.
Тоді мені просто не подобається.
Після Вересу взагалі <laughs> нічого не хотілося сказати.
У мене Месі тільки і все.
Угу.
Бензема, Депай.
Дома дружина, на полі тренер.
Угу.
Можна психологічно, кажеться, поплити.
Ми в Житомирі дуже близькі до вболівальників.
Друзі, вітаю вас на каналі GG.Спорт. І сьогодні поруч зі мною Едуард Сарапій, 3900 підписників в Інстаграм, та Сергій Чоботенко, 4100 підписників в Інстаграм. І сьогодні ми будемо говорити про медійність, про соціальні мережі, чи варто футболістам вести соціальні мережі, про критику в соціальних мережах. Це ми сьогодні все обговоримо в режимі діалогу. І перше запитання. Хлопці, чи варто футболісту вести соціальні мережі? Як ви думаєте? Які плюси, які мінуси?
Я вважаю, що варто, це особистий твій бренд і, ну, можливо, під час кар'єри там ніхто не замислюється вести соціальні мережі, але там після футбольної кар'єри тобі це дуже допоможе. В плані тому, що якщо наразі навіть подивитись на там футболістів або там популярних якихось зірок, яких багато підписників, то вони масштабують свій персональний бренд і потім після там завершення своєї кар'єри отримують з цього вигоду. І якщо брати спортсменів, то є приклади, коли у багатьох спортсменів заробіток від клубу або тим, чим вони займаються, менше, ніж від, як це сказати, від брендів, від рекламних контрактів, так.
Від рекламних контрактів, так, в Інстаграмі реклами, так.
Да.
Ну, тобто, це варто вести соціальні мережі варто не лише думаючи про завершення кар'єри, а й під час кар'єри, адже так
Ну, да, звичайно, да. Я просто кажу, що після кар'єри тобі це, да, <laughs> як бонус.
бонус буде. Едуард, ти як вважаєш?
У мене все навпаки, тому що дуже немедійний. Мене це не дуже до вподоби, тому в мене навіть нема тіктоку, такий я старомодний. Тому для мене
Скільки тобі років? Ти старомодний.
по паспорту?
Забув.
Принесіть паспорт, будь ласка.
Ні, мені то 26, але мій внутрішній вік десь 35.
Він з Волинцем просто живе. Не?
Саме тому в тебе немає тіктоку.
Так.
Сергій, а в тебе є тікток?
Ну, я
Не зареєстрований?
не зареєстрований, але додаток є.
Але ти там відкриваєш теж
Шпіон такий трішечки.
Да, шпіон.
шпіон, але сам не ведеш.
Ні.
Але ти знаєш, що тікток зараз популярніший Інстаграму?
Да. Ну, перед сном це.
О, в мене є у собаці TikTok.
О.
Пес Фунтик 5.
А, клас.
Підписуємось. Йому даже можна вже робити монетизацію.
Можна?
Але ми в Україні, тому не можна.
Ти ведеш особисто Інстаграм?
Ні, ні, це дружина.
Ага. Ну, часто, до речі, буває, що дружини ведуть Інстаграм чоловіка-футболіста. У вас ні?
Теж ні.
Не варіант? У дружини...
В мене свій, <laughs> в неї свій, Фунтика свій.
Ти не хочеш паролі давати?
Мені трохи, може, з фотками допомагає, а так, типу, сам стараюсь.
Угу. Едуард, ну все-таки, ну дивися, от Сергій розповів дуже багато плюсів від того, що ти ведеш соціальні мережі, що ти є медійною людиною. Ну хіба це тебе не приваблює, чи тобі це складно робити? Ти боїшся, можливо, критики? Давай поговоримо про це.
Як якийсь психолог зараз.
Да.
Я ж <laughs> почав сумніватись.
Я пішов новий, да? <laughs> Поговорити.
Та ні, просто не подобається, але я вважаю, що краще твоє ім'я десь на футбольному полі зробить це більше, ніж публічний якийсь простір.
Угу. Давати інтерв'ю ти теж не любиш.
Ні, я завжди погоджуюсь, якщо мене зовуть.
Угу. Да.
Але, ну, сам не напрошуюсь.
Але це ж теж медійність, і цього ти не боїшся.
Ну, так це для клубу.
Тобто ти бачиш в цьому користь саме для клубу, робиш це на користь клубу.
Звичайно. Ну, якщо мене десь попросять там якісь, просто що я хочу тебе зняти, то ні. Якщо це мені скажуть зробити Полісся, welcome. <laughs>
Угу. Ви підписані на відомих якихось футболістів, на яких і чим вас приваблює їхня медійність, активність в соціальних мережах?
Ну, із зарубіжних в мене Месі тільки, і все.
Угу.
А так і українці.
На Роналду не підписаний?
Ні.
В чорному списку?
Ні, не в чорному, просто Месі краще.
<laughs> Сергію, ти?
Я підписаний, я більше підписаний на пілотів Формули 1, чим на футболістів, мабуть.
Ага.
А якщо брати з футболістів, то подобається аккаунт, як де там Бензема, Депай, ну, можливо, там Роберт Левандовський.
Угу.
Вони так активно ведуть. Ну, це такі три приклади, хто активно веде.
Угу. Угу. Едуарде, до речі, на противагу тому, що ти сказав, що якщо тебе клуб попросить, то ти даси інтерв'ю, то ведучи соціальні мережі, особисті соціальні мережі, як Сергій правильно сказав, ти розвиваєш особистий бренд. Але особистий бренд, ти знаходишся зараз в Поліссі. Це може також вплинути позитивно на клуб. Ти стаєш ближчим до людей, люди приходять подивитися на тебе на футбольному полі, збільшується кількість фанатів, збільшується кількість вболівальників. Ти з цієї точки зору не готовий подивитися на...
Готовий, можливо, мені Полісся запропонує щось відкрити разом, тому буде чудово. Колаборація?
Так?
Ну, так, звичайно.
Або ти можеш частіше з'являтися в соціальних мережах самого клубу.
Ну, або так.
Мати якусь рубрику свою.
Ну, Та ні, що в мене рубрика. У мене є справа.
Ну, розповідати про тренування. Що в тебе є?
Ну, справа, футбол.
Так, але футбольна якась історія.
Колекція галіностопів там.
Да, в мене є.
Як додому заходить, знаєш, у нього там колекція з різних клубів. У когось золота бутса, у нього галіностоп відрізаний.
Да. Дуже, дуже цікава колекція. Ви, до речі, щось колекціонуєте?
Ні,
Ні?
Я да.
мабуть, ні.
Ще ні. Ну, крім галіностопів.
Бербріки.
Пояснювальну бригаду в студію.
Ой, є така.
Мішка такий.
Да, є такий Михайло.
Угу.
<laughs> Скульптура Медіком Той, які перевозять як по всьому світу роблять якісь колаборації.
Угу.
І з якимись там брендами роблять бірбріків. Це медвідь, який просто стоїть. Ну, більше в нього функцій немає. Ну, там крутиться нога, рука і все.
Угу. Класно, скільки в тебе їх?
Штук 7.
Ого, круто. Як ви ставитеся до критики? От, напевно, однією з причин, чому я не дуже активно веду соціальні мережі, тому що дуже багато критики, особливо я отримувала за часів роботи в профутболі, і на мене це впливало. От як ви ставитеся? Чи не є це причиною, яка тормозить вас? О, ні, я краще буду залишатися менш медійним, але отримувати менше критики. Чи впливає це на вас?
Ні, впливає. Мені просто, якщо я співпрацював з компаніями, які там мені вели Інстаграм, але закінчили співпрацю лише із-за того, що мені хотілося, щоб це було органічно, а органічно ти можеш вести Інстаграм тільки сам, я вважаю.
Угу. Угу.
А компанія тобі там може якось цьому допомагати, але ну, органічно ти тільки сам зможеш це вести, а там хтось щось пише, критикує, це ну, мене впливає.
А що ти маєш на увазі органічно, неорганічно? Вони тобі докуповували підписників?
Ну, ні, не докуповували підписників.
Чи як?
Це виглядало так, що ну, більшість людей знають, який я, і коли там пишеться, наприклад, якийсь пост в Інстаграм, тобто це видно, що це, да, це не мої там думки, і це не я.
Угу. Угу. Штучно це не є ти, да?
Тобто там для людей, які побачать для нових, можливо, це так, вони там з іншої сторони якось побачать там мене. А для більшості людей, які вже зараз підписані, вони знають, що це не я.
Угу.
Тому, ну, я й кажу, що це неорганічно.
Але, в принципі, це є така проблема в соціальних мережах, коли ти стежиш за людиною, і в тебе абсолютно позитивна якась картинка, тобто не всі говорять про якісь свої фейли, про те, що є насправді, а показують тільки те, що хочуть показувати, які вони класні. От це, типу, є проблемою такою. Тобто ти про це ведеш мову.
Ну, да, типу того.
Угу.
Плюс-мінус. Все ж кажу, що якщо людина хоче вести свої соцмережі, то перш за все у неї повинно бути таке бажання, і вона сама повинна масштабуватися, а компанія робити контент.
Угу.
Але у тебе самого повинно бути бажання робити всі ці дописи і все інше.
Але на це потрібен час.
Ну, да.
І ти готовий виділяти на це час? Чи виділяєш, скільки ти виділяєш зараз на час на соціальні мережі?
Ну, зараз мало. Ну, я не скажу, що я там активно веду Інстаграм зараз. На це дійсно потрібен час, на це потрібно співпрацювати. Ну, у тебе там є футбольний клуб, є фотограф, який повинен тобі робити контент. Тобто з ним треба там співпрацювати, там відеоконтент, фотоконтент, і на це <laughs> теж треба час. І це час людей, які працюють в клубі, і теж треба додатковий час, щоб їм це зробити.
Угу. Едуарде, як ти ставишся до критики?
Байдуже. У мене два критики.
Серйозно? Хто?
Дома дружина, на полі тренер.
Угу. Угу.
Інші мені плохие, хороший.
Ти не зважаєш взагалі на це.
Зовсім.
Ну, але буває, що відкриваєш щось там, якесь інтерв'ю, відео з тобою, і тобі попадаються коментарі.
Ну і пусть будуть. Якщо навіть вони будуть негативні, то ну нехай будуть.
Навчи, як ти це робиш.
Ну, тому що це думка інших людей, які там дивляться по телевізору там матч, я там десь погано зіграв, він пише, та як воно так може грати? Ну, потренуйся так, як я. Ну, побігай.
Угу.
Ну, тому я знаю, що я роблю, і знаю, до чого я йду, і ті люди, які про мене кажуть погано, ну пусть кажуть погано.
А якщо це критика від футбольних експертів, від журналістів, від медійних людей? Так само?
Думаєте, я як дивлюсь?
Ну, я запитую.
Ні. До речі, мені колись хтось кидав із друзів.
Угу.
Є програма «Та то таке», але я не знаю імена ведучих.
Угу. Угу.
Тому я не буду говорити хто, але мені скинули, то що <laughs> колись там хтось із експертів сказав «Сарапій лох». Ну реально, прямо так, типу, прям відео «Сарапій лох».
Да. Угу.
Ну, думаю, ну ладно. <laughs> Ну добре, що я йому зроблю? Ну пусть лох, ну хорошо.
Угу. То часто тобі, добрі друзі, я тобі скажу, що таке кидають.
Ні, ну це смішно, для мене це смішно. Ну, якась людина, яка не грала ніколи в футбол, каже, та ну добре. Ну, я щиро посміявся і все.
Угу. Сергію, у тебе як з цим справи?
Та, так само, ну, з віком приходиш до того, що ти не зважаєш на цю критику. Як Едік сказав, ну, там є сім'я, яка може тебе критикувати і то, але, ну, Перш за все, це головний тренер. Якщо головний тренер каже, що щось не так, це от, ну, наш головний критик.
Угу.
А якщо читати, там, зважати на всю критику, то да, можна психологічно, кажеться, поплити.
Угу.
І в нас з Едіком така позиція, де ти можеш всю гру добре зіграти, а там, не знаю, припуститись одної помилки і все, і будуть всі казати, що який ти поганий.
Угу.
А там нападника, навпаки, він може всю гру зіграти погано, але забити гол і буде героєм. Тому для захисника я вважаю, що важливо бути психологічно витривалим.
Угу. 100%. Я думаю,
Тому що грає команда, коли пропускають голи, винуваті захисники.
<laughs> Дай воротар.
<laughs> Тому ми для цього ставимо місце.
ну так. А коли забивають м'ячі, то вся слава дістається нападникам. Є таке?
Ну, пусть нехай, але що зробити? Така в нас позиція.
Угу. Ну, у вас важлива позиція в команді. Сергію, а ти дивишся якісь футбольні шоу, футбольні програми? Теж стежиш, тобі, можливо, теж друзі кидають, що про тебе хтось десь сказав.
<laughs> Участвував в програмі, та то таке. Ну, це не я.
Вот.
<laughs> Це не я казав. <laughs> Ні, ну, дивлюсь, ну, наших блогерів, але більше дивлюсь там по тайм-кодам, якщо там щось за Полісся можу сказати, там подивитися і все.
Угу.
А так багато часу на це не витрачаю.
Угу. Тобто ти пішов на то таке, ти готовий ходити на інтерв'ю, давати інтерв'ю? Як взагалі ви ставитесь до того? Тому що дуже часто я по собі можу сказати по моїй кар'єрі, що коли ти пропонуєш футболістам записати інтерв'ю, то можуть погодитися, можуть ні, і частіше ні. От як ви до цього ставитесь? Ви завжди кажете так, чи це залежить від якихось ваших обставин?
І за обставин, я думаю, і за часу. Ну, в мене зараз маленька дитина, і там в відпустці пропонували піти на подкаст, але мені краще провести час з дитиною, тому що я зараз там на 1,5 місяці поїхав на збори, я її не буду бачити.
Угу.
Я її там витрачати час і їздити кудись, ну, типу, я не сильно хотів і тим паче не був в тому місці, де мені пропонували цей підкаст. І ще їхати туди, щоб зніматися, ну, типу, не сильно хочеться.
Угу.
Хочеться провести час з сім'єю.
Але так, в принципі, ти відкритий.
Ну, коли був на то таке, да, мені там написав Михайло Співаковський, запропонував, запитав, чи цікаво тобі це. Ну, я спробував, мені сподобалось.
Угу. Коментарі читав потім під випуском. Чесно.
Да.
Да?
Да. Ну, там більше дружина скидувала, що я, типу, непогано.
А, дружина контролювала, так, процес?
<laughs> Непогано. Да, да.
Окей. Едуарде, в тебе?
Та ні, я завжди відкритий, але Я розумію свою українську мову, тому мені такі контакти дуже тяжко даються, тому що я з Запоріжжя, і там ми багато років спілкувалися на російській.
Угу. Угу.
І тому, але якщо треба буде Поліссю, <laughs> то прийду.
Все вирішувати через прес-аташе Полісся, ми зрозуміли.
Так, звичайно. Якщо мені десь кидають якесь даже маленьке інтерв'ю, я завжди їм скидаю нашого Дмитра.
Угу.
Я говорю, якщо він одобряє, ми робимо.
Угу.
Якщо ні, то ні.
Тобто, якщо тобі спортивний журналіст напише персонально, то ти спочатку запитаєш у Дмитра одразу.
Зразу.
Пишіть, да?
Перекидуємо.
Да, нас Олександр Анатолійович Денісов привчив до цього.
А, класно.
Да, сказав, що якщо хтось дає запрос, то тільки через прес-аташе.
Угу. Якщо після матчу у вас, ну, невдалий матч, персонально невдалий, команди невдалий, і до вас підходить журналіст, просить дати коментар. От ви як будете на це реагувати? Будете відкрито ставитися, прокоментуєте, чи будете в розпачі і скажете, ну, ні, на жаль, не сьогодні?
Дивлячись, який матч. Ну, там після Вересу взагалі <laughs> нічого не хотілося сказати. Тому, то, ну, програші бувають різні, тому скажу, дивлячись, який матч і який настрій.
Угу.
Також я міг, ну, мене хтось кликав на інтерв'ю, але я міг сказати ні і все. Тому що, ну, для мене поразка це, ну, для кожного футболіста, я думаю, для тренера, який відданий справі, тому після поразки дуже тяжко.
Міг сказати ні. Да. Угу. Дуже, дуже важко говорити, спілкуватися так про це.
Да, але бували ігри, коли там ми програвали, я давав інтерв'ю, але, ну, після таких ігор критика <laughs> потім ще більше.
Ну так, я з одного боку вас розумію, а з іншого боку, даючи інтерв'ю, ви стаєте ближчими до вболівальників. В будь-якому разі.
Ми в Житомирі дуже близькі до вболівальників.
Наскільки?
Там весь, напевно, ну, весь город в Поліссі.
Угу.
Там, ну, от іде по вулиці любили маленький хлопчина, він грає в Поліссі, 100%.
Так. Угу. А коли ви йдете по вулиці, вас пізнають, просять сфотографуватися, зробити фото?
В Житомирі?
Да, ну, в Житомирі
То.
Звичайно.
часто, да, таке.
Тобто ви там зірки прям.
Ну, прям зірки, ж теж не Месі. Ну.
Ну, чому Месі та житомирського розливу?
Я не впізнаю, да, тому що я і живу постійно в Житомирі.
Угу.
Тому ми часто щось з дружиною і собакою. І я, до речі, зараз переїхав в новий будинок, і як тільки я завозив нові речі, в мене там вже виходили люди, говорять, о, гравці Полісся заїжджають. Типу, там маленький город, який, ну, дуже впізнаваємий.
Угу.
Сергій, в тебе були ситуації, коли до тебе приходили там в супермаркеті або, не знаю, в якийсь не дуже коректний, зручний момент і просили зробити фото чи дати автограф?
Ні, таких некоректних не було, <laughs> пощастило, але ну, там підходять, коли підходять, там сфотографуватися або автограф дати, то не відмовляю.
Ніколи, так? Бо
Ну, ще не відмовляв, да.
Угу.
Теж ні. Але дуже смішно, коли просять десь на руці.
Да, різні ситуації були.
Ну навіщо?
Або які, окей, які були такі найнеординарніші місця, де просили розписатися?
Ну, рука.
Так.
Тому що, ну, скільки день воно <laughs> пройде.
Ну, можливо, людина потім руку не буде мити, не буде митися.
На грошах.
Ого, сподіваюсь, там <laughs> якась купюра побільше.
Та ні, побільше не дають. Я ну 100 гривень, так.
Угу.
Ну, а так. Та й, ну, буци якісь
100 гривень з твоїм підписом потім могли там продати дорожче.
банальні. Так за 99.
<laughs> Номінал. <laughs> Номінал збільшився.
То ще в ціні впаде.
<laughs> До мене парень підходив і зустрів на вулиці, і в нього нічого під рукою не було, і він так з карману витягує листок, каже, давай тут розпишись. Він так відкриває, у нього бронь від мобілізації. <laughs> Я говорю, ти впевнений? Він каже, ну, да, типу, розписуйся. Я говорю, ну, окей, розписався там.
Це смішно. Часто у вас вболівальники просять футболки, буци, я не знаю, що ви.
Кожен день. Після кожної гри кожен день.
Після...
В інстаграмі.
А, прям в інстаграмі.
Ну, в інстаграмі там запросів, і після кожної гри там тебе можуть навіть без трусів залишити, що якщо все давати.
Ну, там треба проходити, як в аеропорту, так. Ну, ти так мацають, щоб, ну, зрозуміло, що ти нічого не маєш, <laughs> що ти залишив все в роздягальні, тільки так тебе пропускають.
Угу. Ну, тобто ви йдете і, ну, ви реально можете роздавати там футболки, що просять?
Ну, зачастую футболка,
Футболки, буци,
Зазвичай, да, футболки.
да.
шорти, щитки.
Щитки.
Ну, щитки з підписом, мабуть, да?
Щітки, да.
Більше роздають.
Ну, щітки, да. Ну, все, що... Якщо в тебе немає футболки, будуть шорти просити. Якщо вже і шорти, і футболки немає, то вже будуть щось там далі просити.
Гаманець, документ.
Піца актуальна дуже.
Ні, ну це ми на полі кажемо. Да.
Як це піца?
Ну, коли виходиш з
А, після
З
роздягальні
гри піца, да.
піцею?
з піцею.
І забирають піцу?
Не забирають, просять їм, можна піцу?
Шматочок піци?
<laughs>
Клас.
Да, це ми кажемо вже після гри.
Ну, там, де, якщо ти відкрив, то вже, ну, просто віддаєш, бо що там один шматочок тому, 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 ну ти отак залишив і пішов.
Угу. Ну, то в тебе щось просили таке оригінальне.
Та ні, ну, зачастую, що всі просять футболку, щітки, да, часто просять. А так, такого нічого.
Угу. Ну, дайте зрозуміти, у вас є...
До речі, на останній грі фітнес-кольцо було в мене,
Де? А, ну.
<laughs>
яке нам видав також клуб.
Так.
І в мене вболівальник Дай кільце. Я говорю, та я не можу, тут мій сон. <laughs> Ну все, ну, як я сплю, як я восстанавливаюсь після гри, <laughs> ну, то все. Я говорю, я не можу віддати, бо це мені клуб видав.
Угу.
Говорить, брешеш мені. <laughs> Я говорю, ні, і все. Ну, не віддав. Але дуже просив.
Ну, це така особиста річ.
<laughs> Та це він видав клуб.
Ну так, я бачила. Хлопці, у вас зараз часто просять ваші особисті речі, футболки насамперед з підписами на аукціони, на допомогу Збройним силам України. Як часто і чи даєте ви завжди, чи якось вибірково?
Ну, якщо там перевірена людина і перевірений аукціон, то, ну, ніколи не відмовляємо.
Угу.
А коли там людина, ну, я не знаю цю людину, і вона пише, що треба на аукціон, або вона там якось розіграє, то треба перевіряти. Тому що багато, багато випадків у нас он, адміністратор наш <laughs> перевіряє, і потім футболки з'являються на OLX.
Угу. Є таке, так.
Да, тому це ще одна причина, тому що ми стали менше давати футболки фанатам, особливо дітям, тому що потім вони з'являються на OLX.
Угу.
Да.
Продається все.
Так, це реклама, да, зараз ми дамо ваші інстаграми, можна запартнеритися з вами.
<laughs> Реклама трохи.
А знову таки, повертаючись до інстаграм, у вас дві різні позиції, окей, я розумію, але все одно у вас практично однакова кількість підписників. Я впевнена, що у вас багато повідомлень від вболівальників. Були якісь особливі повідомлення? Смішні, незручні, я не знаю, такі... Можливо, дружина побачила якесь повідомлення, можливо, дівчата пишуть вам знайомитися.
Я так не згадаю щось.
Ну, напевно, якісь були, але так на думку не пригадую.
Ну да.
Щоб от найсмішніше таке.
Угу. Але дружини контролюють ваш інстаграм, що вам пишуть?
Ні, ну що пишуть, ні, але колись <laughs> хтось підписався, може <laughs> запитати, хто це.
Я підписалась, нічого.
То...
Будуть питання.
Ні, нічого.
Реально.
Будуть питання?
Кажіть дружині, що це ви.
Давай, наберу. <laughs> Я можу відписатися.
Ні, а так, ну, можу запитати, хто це, якщо <laughs> сказав, хто це, і це нормально.
А так можна не пропустити, так?
Ну, да, фільтр є, таке вже там слідкую.
Unfollow. Під каблуком. Ні?
Ну, трохи я.
Ну, щасливий брак тільки так. <laughs>
Зараз ми перейдемо взагалі до іншої теми.
Happy wife, happy life. <laughs>
Я відчуваю, що нам іншу тему було для розмови вибирати: сімейне життя, одруження і так далі. Ваші дружини в Житомирі, так? Живуть ваші сім'ї поруч?
Моя в Києві.
А, в Києві. А ви переїхали в новий будинок в Житомирі.
В Житомирі.
У мене сім'я в Києві, там що там, Дитина ходить в садочок і не хочеться вже його звідти забирати, тому я на базі, вони там на вихідні зустрічаємося.
Угу. Угу. Зараз також така велика проблема, напевно, для всіх людей в соціальних мережах. Ну, типу, чого грішити, вона так само. Коли ти прокидаєшся і береш телефон, і одразу, ну так, в першу чергу читаєш новини, там, українські новини, що сталося, не дай Бог, там за ніч. Але другою справою одразу відкриваєш соціальні мережі. У вас є таке?
Є, звичайно. Ну, я першим ділом, особливо коли ти зараз за кордоном, то прокидаєшся і дивишся новини в Україні.
Так.
А потім вже пишу дружині, запитую, як там справи.
Угу. А потім відкриваєш соціальні мережі, TikTok, Instagram, коли прокинувся, чи тільки перед сном?
Ні, ні, більше перед сном, але зранку набагато менше.
Окей, питання, так. Угу.
Тільки там от в Телеграмі подивитись і все, я пішов по своїм справам.
Можу день не відкривати.
А Інстаграм собаки?
А там TikTok, а в мене нема TikTok.
TikTok.
Ну, дивися, ти заходиш через TikTok собака і дивишся інші TikTok, інші.
Так TikTok собаки так в дружині ж. У мене нема.
Ага, то взагалі доступу немає.
Нема.
І що, дружина знімає TikTok собаки? А ну покажи.
А як? Тіктока нема?
В мене є TikTok.
Во, це він. З дружиною якраз.
О, клас, давай подивимося. Ось зараз ми Да, диви.
О, я там є даже. Це дуже смішно, до речі.
О! Так, дивися, скільки 930 лайків.
Дивіться. Отак і робимо вдома.
Клас, як це мило! Едуард, це дуже круто. Я вважаю, що ти маєш вести власний TikTok, Instagram, тому що дивися, як креативно в тебе все робить дружина. Подивися, скільки 76 тисяч переглядів, 84. Це фантастика. Дуже, дуже мила собака.
Тому що він красавчик у нас.
Слухай, дуже прикольно, дуже респект твоїй дружині, що вона так креативненько все знімає. Я думаю, що в майбутньому вона може і тобі допомагати, адже дійсно дуже багато плюсів від того, що футболісти є медійними і стають ближчими до вболівальників. Ну, принаймні, це наша думка, правда?
Да.
Ой.
Ну, мабуть, я також прийду до цього.
Так, можливо. Хлопці, дякую вам дуже за цю розмову. Було інколи дуже смішно, дуже прикольно, ви дійсно дуже відкриті. Ми ще раз напишемо ваші інстаграм-аккаунти, можемо тікток-аккаунт твоєї собаки дати.
Звичайно.
І ми подивимося.
Краще, ну, мій не надо, собаці треба.
Та підписуйтеся, ми подивимося, наскільки збільшиться ваша аудиторія після цього відео.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.